Слава Україні! Героям слава! Друзі, дозвольте привітати вас, напевно, з одним з найбільших свят в нашій державі. Це День Незалежності. Це дуже величезне тепер для нас свято. Багато хто з вас усвідомив, чому воно таке важливе, тому що, напевно, в більшості вже в головах склалося, проти кого ми воюємо і задля чого, задля кого ми воюємо. І слава нашим захисникам, які захищають нас тут, щоб ми спокійно могли собі жити, працювати, допомагати армії, а вони там роблять все, щоб наша країна була незалежною. Тому, друзі, зі святом Днем Незалежності, слава Україні, героям слава! Бачите, ви вже хотіли порушити форму одягу.
Хлопці, ви мене зупинили?
Так, добрий день, водій.
Там розрив є.
Ні, там
Я вам допоможу, не переживайте, все нормально. Якщо вони щось з вас хочуть, я вам допоможу.
лінія лінія 1-7.
Там є розрив,
1-7 з'їзд на другорядну ділянку дороги. Розумієте, а ви здійснили маневр.
Ну розрив же є.
З'їзд на другорядну ділянку, а виїзд на зустрічну смугу руху заборонено здійснювати, причому маневр бронетранспортного засобу.
Ну ніде не аварійна ситуація, нічого не було. Там все було по правилам обгон.
Ну це я не кажу, що аварійну ситуацію я створив.
Там по правилам був обгон.
Ні.
Інспектор, причина зупинки яка?
Згідно, я вас зупиняв.
Хлопці.
Ну, зупинив водія.
Інспектор, причина зупинки яка?
Капітан поліції Джус. Водій, зупинив вас за порушення вимог дорожньої розмітки, виїзд на зустрічну смугу руху. Тобто
Там є розрив, де я обганяв.
лінія, там лінія 1-7. 1-7. Тобто
Ребята, ви б запитали, чого я звідти з тої сторони їду.
А чому?
Понімаєш, показати, скільки чого везеться людина, понимаєш, ну, і ти мене зупиняєш за те, що там розрив.
Та ви можете їм не показувати того, їм це все рівно.
Ти понимаєш, это все надо, то все надо, дрони, шмони, ну так же ніхто не робить.
Куди? Куди?
Там є реальний розрив.
Так.
Ну, що я порушив? Я спеціально от зупинився, хоча мог би поїхати, ти б далеко мене їхав би.
Та водій, ну я просто вас виявив правопорушення, зупинили, розумієте?
Я вас почув, але те не є правопорушення.
Ну давайте поглянемо на ваше правопорушення, обійдемося згідно 22, якщо я мав значить усним попередженням і поїдете, добре?
Послухай, мені ще до Києва шурувати 700 кілометрів, правильно? З усним попередженням, дякую, я погнав.
Добре. Але якщо можна, хочете переконатися у своєму адмінправопорушенні,
Все. Я спеціально ждав, коли буде там розрив. Все.
але лінія 1-7, перетин її заборонено, зрозумієте? Згідно правил дорожнього руху.
Тоді, якщо це гірська місцевість, то тоді зробіть її цільною, та й все.
Та ні, це є дорога міжнародного значення, М06 Київ-Чоп.
Розрив там є?
Де ось, бачите, ось таке во.
Там розрив є? Ну, можна обганяти при такому розриві?
От, ні, не можна.
Чому?
При такому розриві не можна. Це є лінія 1-7, яка забезпечує безпосередньо з'їзд на другорядну ділянку дороги або прилеглі території, розумієте? А обганяти чи виїжджати на зустрічну смугу заборонено. Дозволено тільки в двох випадках. Якщо попутний транспортний засіб рухається по ходу вашого руху з меншою, ніж 30 км, менше, ніж 30 км на годину, або якщо по ходу вашого руху є нерухома перешкода.
Дуже. Дуже зменшує скорость.
У
Це була перешкода менше 30 кілометрів.
таких випадках дозволено виїжджати на зустрічну смугу руху
Тобто я правила дорожнього руху не порушив.
і здійснювати Не обгін, а маневр об'їзду транспортного засобу. Зрозуміло? У такому випадку, я ж говорю.
Добре, я вас почув.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Будете ознайомлюватися?
Да я вже ж ви мені все розказали, я вже почув.
Спішите десь військовослужбовець чи волонтер?
Дуже. Не військовослужбовець, но там.
Волонтер.
Давай буде волонтер.
Маєте якісь документи, перевіримо вас по базі і їдете щасливо.
Посвідчення службове можна?
Прошу? Прошу?
Кажу, посвідчення службове.
А хто він такий, що ти вимагає твої свідчення показати?
Це людина, яка не
Ви хто? Громадянин України?
Особа.
безразлична.
Особа? Ярмоліч Роман Миколайович.
Ну, це не безразлично, я з вами нормально спілкуюся, нормально, все.
Я почув, ви нормально спілкувалися.
Так.
І пояснив вам причину зупинки.
Ярмоліч Роман Миколайович. Старший дільничний офіцер поліції.
Я не бачу, так представтеся, будь ласка.
Я вам покажу.
Та закрите.
Знімати я забороняю.
Закрите.
Знімати я вам забороняю.
Згідно чого, дільничий, ти забороняєш мені знімати?
Прошу. Прошу.
Я тобі щось винен?
Це є мої особисті дані. Ви знімаєте мої особисті дані. Я вам показую, представляюся.
Дивись, я тобі поясню.
Я є старший дільничний офіцер поліції, капітан поліції Ярмоліч Роман Миколайович.
Дивись, та ти можеш бути старшим, старшим, старшим.
Пане Руслан.
Дивись, я тобі поясню.
Так.
Є стаття 5 Закону України про захист персональних даних, в якій чітко вказано, що в своєму службовому посвідченні і посвідченні інших державних чиновників немає жодних персональних даних.
Так. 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 Це мої персональні дані, маєте право скаржити в суді. Я вам представляю.
Дивися, якби я...
Так,
Знімати забороняю.
Посвідчення покажи. А чого ти кричиш до мене?
Я не забороняти знімаю.
хай.
Так.
Згідно чого? Ви зійшлися на будь-яку статтю.
Читайте.
Сергій Олексійович,
То читайте.
Згідно
ви хочете
Ні.
Ярмоліч.
попередження?
Ну зійшлися згідно чого?
Знімати я знімаю. Персональних даних.
Яких персональних даних?
Моїх особисто.
Я тебе паспорт прошу, чи що?
Ні, отако.
Я тебе посвідчення службове, яке тобі дала держава.
Прізвище ім'я по батькові.
Покажи посвідчення нормально.
Але на майбутнє,
Я представся, як цього вимагає закон.
Бачите, Ярмоліч Роман Миколайович, старший дільничний офіцер поліції.
Ярмолі, я вмію читати. Да я прочитаю.
на майбутнє водій, на майбутнє не порушуйте правила дорожнього руху.
Дійсно, дійсно.
Я прочитаю, дай ознайомлюся.
Добре? Зрозуміло?
Відійдіть з дороги, ходіть сюди. Читайте.
Ярмоліч Роман Миколайович, старший дільничий.
Не треба безпеки.
Ти що, бухаєш, та так руки трясуться, чи що?
Ну, тут просто я
Старший дільничий
Все.
вам не
інспектор,
Зрозуміло?
зобов'язаний, ну, представляти, прекрасно, чесно.
офіцер поліції до 26-го. Роман Миколайович, вчи закон.
Дійсно, так.
Може, Боже дасть тобі розум.
Добре, так само ви.
Зрозуміло вам, водій?
Там я телефон залишив.
Маєте усне попередження згідно 22, але не...
Я Жук Сергій.
Щасливої дороги.
Набери, зараз буде Вітя.
Та я теж волонтер, так що зараз наберемо.
Все, щасливо, хлопці.
Так, слухаю вас.
Та ми йдемо на бік. Щасливої дороги вам до Києва.
Мені залишиться з тобою?
Чуєте?
Що?
Чуєте,
Залишиться з тобою?
Ні, не треба, все добре, все нормально.
а ви знімаєте це до кінця? Ви знімаєте?
Як ім'я?
Андрій мене звати.
Андрій,
Так.
Набери мене.
наберу. Знімаю дівчат на об'їзній, я
Щасливо.
Так.
фіксую на відео нашу з вами розмову.
Ну, говоріть, кажіть.
Андрій, там ну, машина виїжджає.
Говоріть, кажіть. Кажіть, бо мені я спішу, я поїду.
Можна службове посвідчення? Та ти не спішися, ти по сколе їздиш, кольця намотаєш, я за тобою їжу, дивлюся, ти тут то так, то так, то так.
Та ви мені дадуть, шановний, ви говорите, що мого напарника руки трясуться, так?
Добре посвідчення службове. Так, так.
Так?
А що?
А ви працювали...
Ні.
Шановний.
Тобі трудову показати чи що?
Так, там, ну я знаю, ви мені говорите.
Тобі трудову показати? Де? Ти перший раз мене бачиш, ти.
Пане Руслан попереджає, що згідно статті 40 йдеться відеофіксація на наші нагрудні камери.
Я вам не говорю. Читайте, будь ласка. Почекайте.
І що вона ведеться, і що
Закону України про національну поліцію.
Дивіться, бачите чи ні?
вона ведеться?
Бачите чи ні?
Джус Андрій Петрович, старший інспектор, до котрого дійсно не бачу.
Так. Інспектор СРПП. Дійсний, все. Є?
Ну я не бачу, витягни з того чехла.
Ну дивіться, не витягується.
Цей чехол ти купив у магазині або на базарі.
Та й хай йде собі.
Пристався, чуєш ти?
Я вам представився.
Пристався!
Я вам представився.
Пристався, я тобі говорю, як цього вимагає закон.
Все, я не маю. Я вам...
Пристався мені, будь ласка.
Вийдіть з автомобіля, шановний!
З якого автомобіля? Що до автомобіля твого заходжу? Що?
Так, двері дайте можливо закрити.
Куди? Що то?
Не кричіть.
Що то? Ти мене, алкаш перестрашений. Посвідчення покажи своє.
От тебе звільнили, шановний, вас звільнили за...
Посвідчення. Тішся, тішся, добре.
Вас звільнили. От такі і алкаші. А я працюю, бо я не п'ю горілку.
Де? Ти на службі в народу, ти не п'ю горілки.
А ви алкаш. Вас звільнили.
Ти не п'ю, не плюйся, не плюйся.
Я не п'ю горілки, я не п'ю. Це ви плюєте.
А чо руки трясуться?
Тому що вас звільнили.
А чо руки?
Вас звільнили за те, що ви пили горілку.
Пив, та, гуляв, пив, бухав, що далі?
Службову. О, бачите, все.
Пристався, посвідчення службове.
Ну все, я вам представлю.
Посвідчення службове покажи своє.
Відійдіть. Відійдіть, будь ласка.
Що ти мені тикаєш, чуєш ти, хамло?
Відійдіть з автомобіля.
Покажи, будь ласка, посвідчення на крапку нам,
Посвідчення покажи.
Відійдіть з автомобіля, я показав вже.
покажи, бо то з ким це не обід. Витягни, покажи людині, що людина у нас ведеться безперервна
Все. Так.
Витягни з того чехла.
відеофіксація.
Цей чехол ти купив в магазині, тобі держава його не дала.
Це є чехоли, ознайомтеся.
Витягни.
Знайомся, видно?
Витягни без зайвих предметів.
О, ви бачите.
Без зайвих предметів. Як цього вимагає стаття 18 пункт 3 закону України.
Дивіться. Дивіться.
Твого профільного
Це не знаю.
Витягни його,
закону. Вчи
Так.
витягни його, витягни.
закон.
Я вчу. Це ви вчіть закон, шановний.
Чого так тяжко?
Що, а чого ви так бурчите, шановний?
А чого так тяжко? Я стояв мовчав збоку.
Ви бурчите, бо ви говорите, дивіться.
Що, шановний, ти мені тикав тільки що.
Це ви тикаєте.
Добре?
Джус Андрій Петрович, старший інспектор, до котрого дійсно, покажи.
Так. Дивіться, до 24-27 року.
До 20 алкашня понабирала алкашів, курва.
От від алкаша чую. Тому що від вас як послідню поліції.
Давай сів, поїхав.
Так, вас звільнили.
Я в поліції в житті не служив.
І за порушення службової дисципліни.
Цілься. Дивися, я за твої слова подам на тебе в суд.
Все.
Ти розумієш? Ти чмо галіме мене? Я за твої слова подам на тебе в суд.
Я вас так само за те, що ви мене обіжаєте.
Їдь ти, чучело горохове мені.
Я сам.
Таке саме, як ти, блядь, курва, обриганий лом, блядь.
Ти сам такий.
Що ти, що, ну що?
Ви подивіться на мене, що я обриганий. Подивіться на мене, в якому я вигляді, шановний.
Ти подивися, подивися, на...
Та ви подивіться на себе.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, я тобі покажу, де тебе наригано на футболці, блядь.
То от у вас подивіться, аж по пузу все тече. По пузу тече.
Дивись, бачив таке?
А що ви показуєте?
Бачив? Бачив?
Жести такі.
Бачив?
Неадекватні.
Бачив?
Ви є неадекватні, розумієте?
Поворот не забудь включити, аварійку виключ.
Ви є неадекватні.
Їдь ти.
Неадекватні.
Алкаш, блядь. Передачу включи. Де. З ручника зніми, блядь. Йоп твою мать, хто тебе вчив їздити? Чудо ти горохове, блядь. Їдь, їдь, давай. Хлопці і дівчата, я ще таких неадекватів не бачу. Ну, він вже колись мені попадався, це реально там таке тіло, що це просто капець. Розумієте, дивіться, як в них обох трясуться руки. Це просто жесть, це просто два алкаша, які вчора цілу ніч бухали і зранку вийшли на службу. Ну, в мене все, друзі, я погнав далі, люблю, цілую. Слава Україні, все буде Україна.
Добрий день.
Добрий день, мені керівник потрібен.
Що сказав? То мені з вами йти чи що?
Прошу?
З вами?
Так.
У вас якийсь новий керівник вже чи вже довше служить?
Так, ще тривалий час.
Скільки?
Тривалий час.
Угу. Добрий день.
Добрий день.
Що у вас так накурено тут? Що так накурено сильно?
Прошу? Ви що, прийшли зі мною поскандалити?
Ні, я просто питаюся.
Ви бачите, що тут курили?
Дивіться, то я так менше з тим.
Присідайте.
Я постою. 17:29. Їздить ваш екіпаж.
Присідайте, будь ласка.
Вас так просите.
Так, я перепрошую, оберніть собі на себе камеру.
А що?
Ну того що. Ви знаходитесь в державній установі, оберніть собі на себе, щоб я з вами тут не...
Так.
Ви прийшли, якщо ви хочете провокувати мене, та, ну оберніть собі, будь ласка, на себе камеру.
Дивіться, давайте. Я не провокую. Дивіться, я. Ну мені заборонено.
От на себе. Ви хочете по лайків і тому подібне. Ви прийшли на прийом, я з вас прийняв. Хоча в мене поза графік вже закінчився. Але я вас прийняв, правильно? Не гоноруйся, ви хочете лайків здобувати, будь ласка, здобувайте собі, але інакшими способами, розумієте? Зараз військовий стан, ви би могли захищати щось і пояснювати людям, а ви приходите і хочете провокувати. Я вас зараз уважно вислухаю, яка є проблематика, і прийму рішення згідно букви закону. Я вам це обіцяю. Але, будь ласка, камеру поверніть на себе. Ваш людина на прийом.
Дивіться, давайте так от. Не факт, що.
Пане Руслан, ми ж...
Давайте ім'я нагадайте своє.
Ну, дивіться, ні, чекайте, чому?
Нагадайте ім'я своє.
Прошу.
Ім'я, як ваше?
Віктор. Ну, я ж вам ще раз кажу.
Я просто хочу пояснення від керівника, щоб ви пояснили.
Так, я вам ще раз кажу, будь ласка, поверніть на себе.
Ну мені це не. Ну мені не заборонено законом. Ну.
Я ж вам кажу, поверніть, будь ласка, на себе.
Згідно чого?
Згідно того, що зараз іде, я не знаю, чи прямий ефір це, чи не прямий ефір. Ви в мене це є державна установа, режимний об'єкт.
Ні, це не прямий. Ну та я маю.
Ви зайшли з камерою, і я не знаю, чи воно йде на прямий.
Ні.
Будь ласка, ми зараз закінчимо розмову.
Віктор, послухайте мене. Ну не серйозно ви трошки.
Будь ласка, я вас прошу, будь ласка.
Ну не серйозно.
На даний час військовий...
Добре, окей, я. Ну я просто поверну тільки через те, що я хочу.
Ви чуєте мене? На даний час ми військові.
Я повернув до себе. Але повернув тільки через.
Це є режим, об'єкт.
Ні, режимний об'єкт відкривайте і читайте. Я за режимний об'єкт.
Ви хочете зі мною посперечатися? Будь ласка, я зараз вийду на вулицю, знімайте мене скільки хочете. Ви у державній установі, на даний час у державі військовий стан.
Я маю право. Воєнний.
Де воєнний стан, де ми перебуваємо у війні з агресором.
Воєнний стан. Так.
Ви хочете знімати прямі ефіри і знаходячись у режимному об'єкті.
Дивіться, я не прям.
Будь ласка, я вас ще раз попереджаю, пане Руслан, я зараз викличу наряд, я вас винесу.
Ну я розвернув камеру, ну що? Ну я ж розвернув камеру, що ви хочете?
Будь ласка, ви у державній установі, що являється, Ви, можливо, здійснюєте прямий ефір.
Ну, а мені це заборонено?
Ви на даний час у прямому ефірі.
З чого я здійснюю прямий ефір?
Розумієте?
З чого я здійснюю?
Я ж вам ще раз кажу.
Мені це заборонено робити?
Ви чуєте мене? Я не хочу з вами скандалити. Я розумію, що ви хочете поскандалити. Вам оце треба, розумієте?
Я до вас прийшов з проблемою задати вам одне запитання всього лиш.
Так. Ви прийшли до мене просто, щоб провокувати, розумієте?
Ви самі говорите, не даєте мені слова сказати. Я як блогер ходжу з камерою завжди, ви розумієте?
Так. Ну, будь ласка, ходіть.
Немає нічого поганого в тому.
Я зараз можу вийти до вас на вулицю. Будь ласка, знімайте мене скільки хочете.
Я можу до вас прийти, мені це не заборонено законом робити.
Так.
Ви розумієте? Немає жодного...
На даний час заборонено знімати відеофіксацію у державних установах, що являються режимними об'єктами.
Чим? Чим? Ну ви як керівник зішліться на якийсь закон.
Чим? Ви бачите, що робиться по державі, де знімають? Я питаю, ви бачите, що робиться? І після вас, після таких блогерів різних, прилітають прильоти.
Що робиться? Що робиться? Куди прилетить прильот? Скажіть, після якого блогера такого йде?
Прошу, після того, як ви знімаєте режимні об'єкти.
Та які це управління відділок поліції? Причому тут режимний об'єкт, пане Віктор?
Це є режимний об'єкт. Тут знаходяться люди у формі.
Ну відкрийте інтернет, прочитайте, що таке режимний об'єкт. Там.
Я знаю, я вам це говорю як керівник. Розумієте?
Ні, мені в голові не вкладається, як ви як керівник можете таке говорити.
Ну ви мене чуєте чи ні? Ну ви мене почули чи ні?
Я прийшов, ви попросили, розверни, окей, я розвернув на себе, все.
Я вас перепрошую, я вас перепрошую скільки раз, правильно? І звертаюся до вас як до громадянина України.
Для чого?
І прошу вас, і переконую.
Ну.
Будь ласка, виключіть, я зараз вийду на вулицю, будете собі знімати скільки хотіте.
Дивіться, у вас їздить екіпаж, послухайте мене, 17-29, якщо не помиляюся, машина.
Ви чуєте мене? Це не екіпаж, це автомобіль, а екіпажі різні в ньому їздять, різні.
Автомобіль. Їздить екіпаж на автомобілі 1729. В обох, як вам правильно пояснити, в обох так трясуться руки, що в мене таке відчуття, що вони з такого дикого бодуна
Коли це було?
15 хвилин тому. Вони зупинили, їхав волонтер, вони його зупинили за нібито, що він перетнув розмітку суцільну, постояли з ним 5 хвилин, переговорили, добре, усне зауваження, їдьте. Ну, окей, нема проблем. Війшли в стан людини, окей, без проблем. Але я попросив представитися, один не представляється, другого такого руки трясуться, то на відео це буде видно потім. В обох, потім другий витягує посвідчення, він не міг його втримати в руці, настільки в нього руки трясуться, ви розумієте? Ну, вони або не стресостійкі.
Ну, як ви отак себе ведете, розумієте, я чуть-чуть більше бачив і блогерів, і журналістів, розумієте?
Угу. Та ми з вами зустрічалися давно-давнивше.
Тепер послухайте мене, ми з вами зустрічалися, правильно?
Ну.
І якщо ви маєте якусь агресію, хочете зі мною ще раз зустрітися, розумієте?
Абсолютно ніякої до вас немає.
Ну.
Дивіться, я ж прийшов культурно.
Правильно, я вас культурно ще раз прошу, дивіться, я з вами готов спілкуватися зараз поза робочий час, я би міг сказати до побачення, тому що поза прийомний час, перепрошую.
Я навіть присідати не хотів. А як позаробочий час?
У мене прийом був з 10 до 12, правильно?
Ну, у вас прийом скільки раз на тиждень?
Прошу?
Скільки раз на тиждень прийом?
Там пише чітко у графіку. Ви зараз будете йти і побачите.
Один день. Один день, один раз на тиждень.
Так, так.
Ну, ви вважаєте цього достатньо, щоб вирішувати проблеми?
Лист у мене є розписано. Тепер послухайте мене. Це не я вирішую прийоми громадян, розумієте?
Угу.
А є вказівка, є наказ і коли людей приймати.
Ну, та ви собі можете людину прийняти, якщо не маєте зараз роботи.
Це одно питання. Дивіться, ну Перестаньте мене провокувати. Я ж вам кажу, якщо ви зупинили молодого працівника, і він там не знає, бідний, що вам сказати, а ви провокуєте. Я просто бачу відео поворот на Рожанку, розумієте, як ви ведете себе з працівниками поліції.
Як?
От у мене дивно, чому ви себе так ведете до молодих працівників міліції.
Тому що...
Чому у вас така агресія?
Хочете відповідь почути?
Так, так, так.
Відповідь хочете почути? Це не молодий працівник, це дільничий в екіпажі і колишній черговий в екіпажі.
Який черговий?
Ну, оцей, що був на Рожанці, якщо не помиляюся, той самий був, що на Рожанці був.
Це не черговий. Це є...
Ну, він колись був чи помічником чергового, чи...
Ну почекайте, я колись був сержантом, тут помічником дільничого.
Ну, до чого я веду? До того, що це не є молодий працівник.
Ну в чому проблематика?
Це є бритий вовк, який може за себе постояти.
Та, а другий, який 3 місяці прийшов у поліцію, так, як ви його вчите?
Старший дільничий.
Ви б мали зупинитися як громадянин, десь щось може й підсказати, а не провокувати людей, які тільки закінчили університет і прийшли на роботу.
Я до нього взагалі культурно, до того хлопця.
Я би хотів подивитись, якби вашу дитину.
Ви ж це відео бачили. Ви ж це відео бачили.
Ну, та я ж бачу його прекрасно.
Ну, і там немає до молодого взагалі слова не сказав. Я його єдине попросив, щоб гарно дотримався букви закону.
Ви би ліпше розказали, от в чому проблематика є. Може її десь підправити, десь щось помахати пальцем, десь наказати. Я розумію, що є один працівник різний іншому, розумієте, є різна ситуація.
Пане Віктор, я до вас прийшов?
Але ви починаєте по одному судити всіх і збирати свої ці лайки.
Ні, я до вас... <clears throat>
Я би хотів побачити ваш хоч один відос десь там.
Та в Інстаграм зайдіть, я там часто буваю.
Розумієте, що? Ну, де?
Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. Я там дуже часто буваю, якщо ви не в курсі.
Ну, я...
Зайдіть в мій Інстаграм, подивіться.
Попробуйте послужити в поліції. Ви побачите, чи не змінено все.
Для чого? Ну, на яке забезпечення? На 20 тисяч гривень?
Як на державне? На державне.
Для чого?
Зараз все держава забезпечує, нема там ні одного.
Ні, ну я говорю, на зарплату, на фінансове забезпечення від держави 20 тисяч гривень?
Ну це молодий працівник має.
Ну добре, 30.
20 тисяч. Ну, що це малі гроші, хочете сказати?
Ну, для нормального життя чоловік, дружина, двоє дітей, я вважаю, що це дуже малі гроші.
Ну, скільки ви вважаєте, що... Ну, ясно.
Ну, я заробляю набагато більше, розумієте? Відповідно, якщо мені запропонують, наприклад, там ще більше, я прийду, повірте мені, я за місяць наведу порядок.
Та дай Бог. Та я розумію, що ви заробляєте, бо ви от цим своїми поступками ви заробляєте, бо є багато людей, розумієте, які там ось так.
Та не тільки цим, та не тільки цим.
А скажіть мені, будь ласка, от ви там негатив висвітлюєте поліцейських.
В чому негатив?
Ну, любе відео ваше, ви шукаєте негатив.
Так.
Будь ласка, скажіть мені, скільки відео ви зробили з позитивом? От затримання там злочинців, затримання наркозбувачів.
А я що, поліцейський чи що? Що я?
Ні, так ви ж блогер.
Ну.
Можна зняти там, от поліція сьогодні, там, дивіться, от то-то, то-то затримала.
Я не маю до баз доступу ваших там якісь кримінальних.
Який бас, та на вулицях є затримані. Ви тільки шукаєте, та, шукаєте.
Та ви їх затримали, скрутили і повезли, а я в Славську, або, от дивіться, ось я вам коротко розкажу. Сьогодні до мене дзвонить мій товариш, який говорить, що його товариша зупинили і от біля Львова просять $200, бо в нього запах є, розумієте?
Ну, хай би викликав внутрішню безпеку і все, всі долари би скінчилися.
Я йому так само сказав, а той боїться, розумієте?
Чого
Ну, бо люди різні є, бо бояться органів внутрішніх справ, тому що бувають різні ситуації, розумієте?
Ну, я не думаю, що бояться. Якщо...
Ну, я думаю, я це знаю, ви розумієте? Я це знаю. Просто мені люди в СРПП, там ГШР, ті всі хлопці, які несуть службу в районах, вони мені говорять, адекватні люди, вони просто тихо сидять і вони кажуть: Руслан, ми сидимо тільки тому, щоб не піти туди зараз. Бо ми тільки пишемо рапорт на звільнення, ми вже там.
Добре, ну, дивіться, яка ситуація.
Все.
Що я вам запропоную? Я вам запропоную, напишіть зараз звернення.
Та я не буду нічого писати.
Ну, так не може бути. Якщо людина, значить, себе вела недостойно з вами під час спілкування, будь ласка, напишіть звернення в черговій частині. Я би попросив, якщо можна, долучити відеозйомку до того, що є там ситуація. Ми проведемо службове розслідування. Я вам гарантую, як керівник, що вони отримають правову оцінку. У разі їх встановлення їхньої винуватості, вони будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Я зроблю трошки інакше, я просто на нього подам в суд, і буде набагато простіше. І так буде набагато... Цивільний позов, хай буде, там буде суд там місяць, два, три, півроку, мене це не цікавить.
Ну, бачите, я ж вам пропоную це, що я можу зробити, правильно?
За приниження моєї честі і гідності.
Але якщо ви вважаєте, ну, я розумію, що є понеодинокі випадки, які мається на увазі дуже неприємні, але не той час, щоб зараз сідали і їздили.
Два телефонних дзвінка до станом на 14:45 я отримав сьогодні два телефонних дзвінка. Один на об'їзній Львова $200 просили, другий військового позбавленого зупинили перед Львовом, в Солонці там в тому. Зупинили, і він був позбавлений, і взяли з нього грошей. Тобто два телефонних дзвінка це до обіду тільки.
Ну, це...
Уявіть собі, а що відбувається, що люди не телефонують, скільки там беруть грошей.
Я вас розумію, але ви мені наводите приклади за межами території обслуговування відділення поліції номер 3.
І я більш ніж впевнений, що всюди воно є люди, які схильні брати хабар, тому що, ну, він так звик, розумієте?
Ну, повірте мені, що ми їх тут очищаємо.